Усім привіт! Це програма «В десятку» на телеканалі РАІ і я, Ольга Гриців. Тиждень пролетів дуже швидко, і ми знову з вами бачимось. Я цьому дуже сильно тішусь. Я не байдикувала впродовж тижня і підготувала для вас уже традиційно порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, йдемо дивитись? Івано-Франківську з'явились нові листівки, якими можна привітати своїх рідних, чи друзів, або ж коханих з днем народження. Дизайн у них дуже простий, але, кажуть, покупців приваблює. А для тих, хто хоче фраєрнутись і замовити щось подорожче, то є листівки зі звуком. Відкриваєш, а там дуже милий голос вас вітає.
Та при всій повазі, чуєш, чоловіче Боже. Та при всій повазі, чуєш, чоловіче Боже.
Наступна героїня, ну дуже модна штучка, тому, аби бути в тренді, вона кожного дня їла горох та квасолю. І ось результат на обличчя. Ну, якби обличчя, ну, ну самі дивіться, на що. У одному із відпочинкових котеджів Ворохти його власники вирішили піднімати самооцінку у своїх гостей у особливий такий доволі спосіб, встановивши у номерах не зовсім звичайні унітази.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день.
Наш президент Петро Порошенко – людина розумна. Ну от вміє чоловік заспокоїти свій народ. Талант до цього у нього є. Розумієте, талант у людини. Тому не хвилюйтесь, голодувати цього року нам не прийдеться. Ні-ні, сам Порошенко так сказав. Ну, хіба трошки, може, піст може затягнутись? Ні, то якось по-іншому це називається, я щось м, забула. А ну, подивіться, як там Порошенко говорив.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о, я шоколадный заяц, и губ твоих касаясь, я таю так легко. О-о-о.
Інколи людину по її характеру або ж зовнішності, ритму життя порівнюють із якоюсь твариною. А от вчені одного із українських вишів зробили свій маленький порівняльний аналіз. Дивіться, що з цього вийшло.
What does the fox say? What the fox say?
Наступне відео про те, як поводить себе студент після здачі сесії, або ж як поводить себе людина, яка вдало пройшла співбесіду. Дивіться, можливо, ви впізнаєте тут себе.
Lover, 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 mm. Now Mister Lover, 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 <laughs> girl. Mister Lover, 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 mm. Now Mister Lover, Lover. She call me Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Romantic. Call me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mister Ro. Smooth. Just like a silk, soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Now take me.
У вас, напевно, часто таке бувало, от познайомишся з кимось в інтернеті, дивишся на фото, а там просто ну не хлопець, а от мрія, або ж не дівчина, а муа, персик. А от коли доходить діло до зустрічі вживу, то персик далеко може бути вже не цьогорічнім. Наступне фото якраз е, з цієї серії.
А ти страшна, як атомна війна, як Кінга Конга, як Кікімора. А ти страшна, як атомна війна, як Кінга Конга, як Кікімора.
Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама теж прислухався до слів Азарова, взявся за розум і лопату та почав годувати свою сім'ю.
Man, Obama's so ill. Yeah.
Аби зубки вашого улюбленця просто сяяли, а всі пси навколо йому заздрили, спеціально для ваших песиків винайшли супер відбілюючу пасту White Зуби Пес Profession. Всього тиждень користування цією пастою і результат на обличчя.
Brush, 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 brush. Brush, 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 brush. Brush, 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 brush. Brush, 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 brush.
Ви ще досі витрачаєте страшні гроші на солярій, тренажерний зал чи фітнес? Тьфу, я вам зараз підкажу, як дешево і сердито знайти цьому альтернативу. Таке собі поєднання приємного з корисним. Ану, скоренько дивіться на екран. Я вам відкрию великий секрет. Ми з колегами вже прикупили собі по такому абонементику. Тому якраз зараз от ковбасочка після Великодня вляжеться і гайда приводити себе у належну форму. Наступне відео присвячується тим чоловікам, які ну дуже, ну дуже-дуже, ну дуже-дуже-дуже хочуть здивувати свою жінку. Вчіться, як то треба робити, але уважно дивіться і запам'ятовуйте.
Словно ждет весну. Ночь пеленает дом, мы с тобой.
А ви, жіночки, запам'ятовуйте, як за такий сюрприз дякувати треба. Ану, дивіться на цей просто вбивчий поцілунок. Ох, ар.
Сеет прохладу дождь мокрым серебром. С приходом сентября золотом листопад осыпает всю страну. Дремлет осенний.
Відома співачка Гайтана написала пісню про український борщ. Таким чином зірка показала, що попри інший колір шкіри, вона все ж таки є справжньою патріоткою України.
Бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію. Бий мене, їж мене, шаленій, окей, тому що і я від тебе шаленію.
Багато школярок мріють стати відомими піджейками. Тому, дівчатонька, дивіться та вчіться. Якщо освоїте всі ці рухи, то бути вам королевами танцполу.
Пам'ятаєте, у минулій програмі я розказувала про дуже класний тримач для телефонів, для того, щоб було зручно робити селфі. Я ще хвалила, що собі купила такий. Так от, ті американці подивились мою програму, яка виходить на телеканалі РАІ, і ви не пропускайте, дивіться, почухалися в голову і ще більше спростили роботу для дівчат. Вуаля, мешти для селфі.
Introducing the Selfie Shoes. No matter where you go, you'll always be camera ready. Just insert your phone into the port, raise it to the perfect angle, and click the internal button with the tap of your toe to take the photo.
Port on each shoe. So you can get a photo from either your right or your left shoe. No longer need to use your arm. So now both hands are free to be in the photo.
So really, we're just getting started.
Хм, не знаю, я от так захотіла собі таку цяцьку. О, придумала. Любі мої друзі, якщо ви раптом не знаєте, що мені подарувати, а дуже хочете зробити подарунок, то даю вам маленьку підказочку. Мешт для селфі. Зрозуміли? Отак, щоб я. Кваліфікований масажист Кіт Мурко пропонує до ваших послуг тайський масаж антицелюлітний, масаж верхніх та нижніх кінцівок, а також сідниць. І усе це за доступними цінами. Звертайтеся за номером телефону, який ви побачите у себе на екрані.
Я массажист Андрей Петров. Ложись на стол, не надо слов. Имею я огромный стаж. Ну что, браток, начнем массаж.
Тепер чоловіки можуть спати спокійно, а ще спокійніше їх жінки, бо їм вже не доведеться зашивати порвані шкарпеточки своїх коханих. Тепер проблему дирявих шкарпеток можна вирішити значно простіше та швидше. Вуаля!
Таємницю прізвища Павла Зіброва нарешті розкрито. Багато хто намагався докопатися, звідки ж пішло це славнозвісне прізвище. І таки знайшлись ті, хто розгадали цю велику загадку.
За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Ну що, на цій мажорній ноті та на виступі Павла Зіброва ми будемо завершувати. А я нагадую, що в кінці кожного місяця у підсумковій програмі ми нагороджуємо та номінуємо тих, хто зумів яскраво виділитись з-поміж усіх інших. Можливо, серед номінантів будете саме ви. Бережіть себе та Україну і дивіться програму «В десятку». Па-па!